Через мікрофон. Так, як проходять збори, як настрій, над чим працюєте, які умови?
Умови дуже хороші. Ми тут збираємося уже не вперше, тому всі, в принципі, знають і зал, і харчування, і проживання, все супер. На мою думку, дуже добре, що збори проводяться в Ужгороді, тому що закордонним гравцям набагато легше добиратися. Тому все супер, все добре.
Востаннє команда збиралася та грала на чемпіонаті світу, але відтоді і гравчинь багато нових через травми, і тренер змінився. Чи це нова команда у вас?
Так, зараз у нас дуже багато нових молодих гравців. Ми зібралися тут, скажу так, не знаючи один одного. Деяких дівчат я побачила вперше, і на майданчику ми не перетиналися з ними. Тому досить тяжко тактично, досить нам, тому що дуже мало часу, всього-навсього 2 дні на збори, і за короткий час нам доводиться награвати, говорити багато, те, що ми награвали до того вже за декілька зборів.
Останній матч твого клубу Альба Фехервар. Ви поступилися Бекешчаба, але ти закинула 7 м'ячів, так, чи не помиляюсь? В хорошій формі перебуваєш.
Так. Так, у себе в клубі, і я дуже рада, я в себе в клубі граю багато, ну, я там уже <laughs> третій рік, тому мені там комфортно, добре, я добре себе почуваю, навіть коли не забиваю, тренер мені трошки більше дає там шансів, я граю по 60 хвилин на площадці. І так, ми, на жаль, поступилися Бекешчаба. В першому таймі ми вигравали, в другому таймі там трошки підсіли в захисті, багато не забили один в один і програли, але чемпіонат у нас досить інтересний, цікавий, тяжкий, тому ми не опускаємо руки, у нас же багато ігор попереду і <laughs> думаю, що все буде добре.
І ти другий снайпер, да, команди?
Здається, що так, і я не дуже за тим слідкую. <laughs> Мені важливо, щоб команда вигравала, але здається, так, там, по-моєму, в топ-10 ми двоє з Альби Фехервар.
Повернулася до збірної Лілія Горільська. Не так давно ви грали проти неї в чемпіонаті в Угорщині. Що можна про неї зараз сказати, які на готовності?
Ліля також грає багато. Ми коли грали в Угорщині один проти одного, Ліля грала, по-моєму, 45 хвилин точно. Вона є також одна з лідерів своєї команди, тому з нею легко грати в захисті, їй дозволяє ріст, не виходити високо, блокувати. Лілю я вже знаю давно, в принципі, я рада, вона нам зможе дуже допомогти насамперед в захисті.
Змінився головний тренер, як команда якби сприйняла це?
Ну, з Борисом Миколайовичем я не мала нагоди працювати раніше. Я тоді в збірну, я не виступала за збірну тоді. Тому зараз це для мене такий новий досвід. З Віталієм Миколайовичем ми працювали разом уже 3 роки. Ну, зараз поки нормально, набираємося досвіду, ніби розуміємо один одного. Ну, подивимося, як буде далі.
По збірної Ізраїля, чого очікуєте від цих ігор? Як суперник грає?
Ми неодноразово з ними вже зустрічалися на майданчику, і для нас це закінчувалося добре, для нас це закінчувалося перемогою, і я надіюся, що так і залишиться.
Вас визнали найкращою гравчинею України 2023 року. Це думка професіоналів, голосування серед гравчинь та тренерів. Приємно, так?
Мені дуже приємно, і я хотіла подякувати всім, хто за мене голосував і хто в мене вірив. Це було дуже неочікувано для мене, і це мені дає набагато більше мотивації і сили ще працювати над собою і бути найкращою. Дуже всім дякую.
Дякую.